Привіт! Радий тебе бачити! Сьогодні знову пропоную тобі пройти тест. Він складається з десяти питань. Як добре ти знаєш Україну? чотири варіанти відповідей і десять секунд на роздуми. Ти готовий? О, здається, ми будемо не одні. Перед початком тесту хочу попросити вас підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До речі, протягом відео з нами завжди буде котик. Зможеш порахувати, скільки разів він з'явиться у кадрі? Пройди весь тест і в кінці відео дізнаєшся, який ти котик. Ну що ж, почнімо! Україна є найбільшою країною Європи, яка повністю знаходиться у Європі. А де знаходиться географічний центр України? Правильна відповідь – Черкаська область, на півночі села Мар'янівка, що біля міста Шпола. Пригадаймо добу Литовсько-Руської держави, після якої битви литовсько-руські сили під командуванням князя Ольгерда зуміли звільнити більшу частину Русі від монгольського панування. Так, це битва на Синіх водах. Восени тисяча триста шістдесят другого року відбулася битва на Синіх водах між литовськими і золотоординськими військами. Військо Великого князя Литовського Ольгерда здобуло перемогу. Визнання незалежності України почалося з грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли було проведено референдум та обрано першого президента. Вже другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну визнали дві держави. Які дві країни визнали Україну найпершими? Так, саме Канада та Польща першими визнали незалежність України. Україна славиться своєю багатою культурною спадщиною та розмаїттям визначних місць і пам'яток. Зможеш упізнати одну з таких пам'яток?
Так, це Акерманська фортеця, історико-архітектурний пам'ятник, що знаходиться у Одеській області та омивається водами Дністровського лиману. Українське мистецтво є невід'ємною частиною культурної спадщини світу. Хто є автором картини «Дівчина у червоному капелюсі»? Автором картини є Олександр Мурашко. Картина була написана під час перебування у столиці Франції. Чудова атмосфера паризьких салонів та неймовірна концентрація предметів мистецтва минулих епох надихнули Мурашка на написання портрета молодої жінки у червоному капелюсі. Картина по праву вважається однією з найвідоміших робіт українських майстрів ХХ століття. Музичне питання. Зможеш відгадати пісню за десять секунд? Гурт «Воплі Відоплясова» вважаються першим рок-гуртом, який співав українською мовою. Випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пісня «Весна» принесла їм визнання та славу в Україні. Українські боксери відомі своїми успішними виступами на міжнародних змаганнях. У якому році Віталій Кличко здобув свій перший титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о? Правильна відповідь – у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Яке місто має населення двісті п'ятдесят тисяч і більше? Правильна відповідь – Полтава. Населення міста оцінюється приблизно у двісті дев'яносто тисяч осіб. У той час решта міст мають населення менше ніж двісті п'ятдесят тисяч осіб. Україна славиться своїми видатними особистостями у різних галузях – від науки та літератури до спорту та політики. Зможеш упізнати, хто на фото?
Так, це Петро Сагайдачний. Він був козацьким гетьманом та військовим лідером, який відомий своїми стратегічними здібностями і відвагою. Наскільки добре ти знаєш українську літературу та її класиків? Хто є автором твору, з якого взята цитата? Ні, я жива, я вічно буду жити, я в серці маю те, що не вмирає. Саме Леся Українка вустами Мавки, героїні чудової лісової пісні, промовляє ці слова. Отже, ми пройшли цей тест. А про котика не забули? Напишіть у коментарях, скільки разів ви бачили його під час тесту. А зараз дізнаєтесь, який ви котик залежно від кількості правильних відповідей. Якщо набрали до трьох балів, ви котик-школяр. Не здавайтесь та дізнавайтесь нове про Україну. чотири-п'ять відповідей. Ви котик-студент. Маєте вже певний багаж знань, однак попереду ще багато нового. шість-сім. Ви котик-кандидат. Ви вже маєте непогані знання і маєте незгасиме бажання навчатися і далі. вісім-дев'ять правильних відповідей. Ви котик-науковець. Ваші знання викликають повагу та захоплення. Ви можете здивувати будь-кого. десять правильних відповідей. Ви котик-мудрець. Всі звертаються до вас за порадами та настановами, бо ваші знання просто не мають меж. Діліться своїми результатами у коментарях, також пишіть свої враження та побажання на наступні відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.